Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. Коротко про головне. Коридор пошани вкотре у Надвірній. У війні із загарбником громада втратила відважного патріота Микицея Віталія Васильовича. Героя втратили дві донечки та жінка. Загинув внаслідок удару ворожого дрону поблизу населеного пункту Часів Яр Донецької області у свій день народження. Вічна пам'ять назавжди 29.
День української державності має символ – чотири тризуби, які означають боротьбу, незалежність, історію та ідентичність. Цей день має на меті підтримувати пам'ять в українців щодо того, як важко формувалася наша держава. Як відзначили таке свято у Надвірній, далі в сюжеті. У Надвірній нещодавно відзначали важливий для України день – День державності. Відносно молоде свято відразу ж стало символом того, як швидко може об'єднатися нація. На площі Шевченка люди зібралися, щоб вкотре пригадати, чим саме важливий цей день.
Господи Ісусе Христе, Спасителю наш преблагий, поглянь многомилостивим оком на церкву і на народ Твій. Бо ми, люди Твої, Владико, у День державності України просимо за молитвами Пречистої Твоєї Матері та заступництвом святих землі української, усім нам подай духа мудрості та благочестя, духа любові до Матері нашої, єдиної і неподільної України та один до одного.
Всемогутній і милосердний Боже, через Пресвяту Діву Марію Ти посилаєш нашому народові допомогу і захист. Просимо Тебе, прийми наші молитви, які ми заносимо до Тебе. Вислухай їх за посередництвом непорочної Діви Марії.
Міський голова Зіновій Андрійович також виступив перед мешканцями громади. Зазначив, що українці мали завжди тернистий шлях до здобуття та утримання своєї незалежності.
Саме 1036 років тому були закладені підвалини нашого хрещення, хрещення України. І в нинішній день ми усвідомлюємо, скільки багато століть, скільки поколінь віддали своє життя для того, щоб Україна, як суверенна незалежна країна, мала своє хрещення, була не тільки самодостатньою, але в першу чергу вільною, незалежною. В День державності України ми вітаємо кожного з нас. Ми дякуємо Господу Богу за цей теплий літній день.
Олексій Морозов, ветеран війни, після звільнення Київщини отримав поранення. Має думку, що мотивація та духовність – ключ до існування українців як нації.
Для нас це свято є, напевно, дуже визначне. Це хоч і молоде свято, яке заснували в 18-му році, правильно? Значить, але воно для нас є історично важливе, тому що саме в цей день було у нас хрещення Київської Русі, України, і саме з цього дня у нас почалося наше незалежне, духовне, саме духовне існування як нації, закладання ідеї державності. Тому зараз в цей такий великий час, в час війни, державність, наша духовність, мотивація відіграє ключову роль. І це свято, це є якраз запорука оцього всього. Я був добровольцем з першого дня Повномасштабного вторгнення, тобто 24 лютого 2022 року, я вступив до лав Збройних сил, починав свій шлях в 8-му окремому гірсько-штурмовому батальйоні 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади в другій роті на посаді бойового медика. Пройшли шлях, починаючи від Київської кампанії, боїв за Київ, далі Чернігівщина, Суми і вже Харківська кампанія. Ну, під Харковом був поранений, проходив лікування, на даний час звільнений з лав Збройних сил і продовжую зараз допомагати вже в цивільному житті в якості лікаря.
Ця пам'ятна дата покликана нагадувати, що українське державотворення має понад тисячолітню традицію, а його витоки у Київській Русі, середньовічній державі, центром якого був Київ.
Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.
У селі Сторожинець, Чернівецька область, розводять ланей. Питання інтродукції тваринок зараз актуальне, особливо у час війни. Важливо зберегти природу, яка і так потерпає від її наслідків. Про це якраз у сюжеті ТРК «Надвірна». У селі Сторожинець Чернівецької області мисливське господарство розводить ланей. Вид тварин з родини оленевих приваблює не тільки виглядом, але і своєю вигодою в утриманні. Мисливствознавець пан Олексій розповідає ТРК «Надвірна» за свою улюблену справу – піклування про природу та її мешканців. З метою забезпечення інтродукції були зібрані в одному місці одразу декілька людей із потрібними знаннями.
Ми хочемо поговорити про інтродукцію лані європейської, донести до суспільства, що для того треба, щоб був наповнений життєвий простір цього виду в нас, в нашій країні, щоб воно не було гірше, ніж в європейських країнах. Ну, ми є європейська країна, і в нас так само цей вид знаходить стацію помешкання, як в тій же Польщі, Австрії чи Італії. Інтродукція, іншими словами, це, ну, акліматизація, розселення з пошуком і створенням сприятливих умов для життя дикої тварини.
Війна не оминула чоловіка, тому з перших днів добровольцем потрапив в окрему єгерську бригаду, де і ніс службу. Відзначає героїзм своїх побратимів, адже їх прозвали воїнами-росомахами. Зараз Олексій продовжує допомагати волонтерською діяльністю, зокрема для своєї рідної бригади.
З перших днів повномасштабного вторгнення я добровольцем попав Бригаду, яка створювалася. 68-ма окрема єгерська бригада імені Олекси Довбуша ЗСУ. Чому мене спонукало в єгерську? Тому що я мисливствознавець, мисливець, лісівник. І я розумів, як вести дії, бойові дії в складі єгерської бригади. Починав я в мінометній батареї, закінчив службу на посаді помічника зампотеха єгерського батальйону. Ну, зараз я працюю по професії і намагаюся волонтерити. Я співпрацюю зараз з волонтерською організацією «Нескорені серця України». І саме ця організація зараз оголошує збір для FPV-дронів для 2-го єгерського батальйону 68-ї окремої єгерської бригади.
Доктор біологічних наук та автор декількох книг, зокрема й Червоної книги Волох Анатолій, розповідає за свою роботу. Попри викладацьку та дослідницьку діяльність, встигає разом із жінкою й допомагати війську.
Займаюсь, все життя займаюсь дикими тваринами. У мене є кілька книжок, штук 10 десь приблизно. Вони присвячені, це мисливське господарство, це біологія різних, різних видів. Ну і все пов'язано із дикими тваринами. Я один із авторів Червоної книги України. Я роблю із другими колегами сітки для армії, маскувальні сітки. А вона робить, вона в мене лікар хороший, і робить перев'язочні різні матеріали, які йдуть на фронт. Ми приділяємо цьому дуже велику увагу. Щоденно ми на 9 годин ранку йдемо на роботу і в обід ми повертаємося назад. Коли в мене є заняття, то тоді я вже там викладаю. А так ми зайняті.
Чоловік продовжує ділитися, як ідея втілилась вже у реальний проєкт. Також наводить історичні відомості про ситуацію популяції ланей та де зараз ті знаходяться. Загалом їх є два види у трьох забарвленнях.
Була така ідея, я написав проєкт, потім була побудована цей вольєр і завезли сюди лані. Лані відносяться до родини оленів. Сама лань походить із Південної Європи, де вона була вистріляна. І її просто у 15-му, десь 16 сторіччі її просто виїли всю. І частина лані залишилася у Північній Африці. У нас у світі є два види лані. Одна європейська, от яку ви бачили, а друга називається лань із Месопотамії. Лані існує три забарвлення хутрового наряду. Значить, це чорні, це абсолютно білі і, ну, такі, як ви бачили, рябенькі, такенькі. Значить, чорні лані – це гомозиготні лані, білі лані – це гомозиготні, а ці гетерозиготні. Цих приблизно, ну так, на 65-70% основних ланів порівну тих і тих, білі, чорні.
Голова Чернівецької обласної організації Товариства мисливців і рибалок Юрій Ткачук каже, що любов до справи мисливства привив йому батько ще з дитинства. Щодо лані, то називає її перспективним видом для розведення.
Мисливством я займаюся з дитинства. Як батько взяв мене перший раз на полювання, так відтоді мисливство стало справою всього мого життя. Я цілеспрямовано знав, що все моє життя буде присвячено мисливству і саме веденню мисливського господарства. Дуже перспективний вид у всіх відношеннях. По-перше, по-друге, він не є конкурентом для аборигенних видів, таких як козулі, допустимо, олень. І вдало розводиться у неволі і дуже скоро адаптовується до природних умов. Тобто вона, навіть перебуваючи в вольєрі, ви бачили самі сьогодні, що навіть перебуваючи в вольєрі, вона досить дика тварина. Тобто вона в природі дуже хорошо пристосовується.
Вони зараз будуть йти сюди.
Створюються такі плідники для появи молодняка. До того ж, зазначає вартість однієї тваринки. В залежності від різних факторів сума починається від $300 за самку та 600 за самця.
Ми створили стійке угруповання, скажімо, плідників. І вже ця частина плідників вони будуть давати нам молодняк, і за рахунок молодняка ми будемо його, цей приріст. Ну, допустимо, на цій території я знаю, що в мене має бути 45 голів дорослих тварин. Ну, тобто весь приріст, який вони дають мені зараз потомство, ми будемо відповідно його розселяти. У нас ще купують приватні мисливські господарства, купують, значить, тварин. Вартість лані за різними оцінками від 300 умовних одиниць і вище. В залежності від віку тварини, від статі тварини. Дорослий самець 600-700.
На території мисливського господарства є 6 молодих ланят. Тільки на четвертому році їхнього життя у них появляються красиві роги, а живуть вони загалом до 15 років.
День народження – це день, який для більшості означає нову сторінку життя та перезагрузку. Такий радісний день не залишився поза об'єктивом камери і команди ТРК «Надвірна», котра випадково стала свідком такого дійства, коли військовий привітав свою дружину, будучи на війні.
Теплим літнім вечором в центрі Надвірної на гучну музику зібралося чимало перехожих. Їхню увагу привернув двохметровий ведмідь з букетом троянд в руках. Саме так вітає з днем народження свою дружину військовий, який зараз боронить на фронті Україну. Іменинниця Наталя поділилася своїми враженнями та побажала українцям швидкої перемоги.
Я працюю в садочку в Пньові медсестрою, а також підробляю ще в перукарні додатково.
Мені сьогодні виповнилось 30 років, і чоловік, який зараз знаходиться в зоні бойових дій, зробив такий сюрприз, який я не очікувала. Мені дуже сильно приємно, я дуже щаслива, але була б більше щаслива, якби він зараз знаходився біля мене. Це би було найкраще щастя зараз, в сьогоднішній день. Всім бажаю перемоги, пошвидше, щоб всі повернулися до своїх родин, до своїх рідних і люблячих сімей, і щоб всі ми були живі, здорові і, головне, щасливі.
На питання, як це було побачити такого ведмедя посеред вулиці, відповідає неочікувано.
Несподівано, <laughs> чесно, несподівано. Я не знала, що таке буде. Я навіть не сподівалася. Він просто позвонив, сказав, що ти будеш вражена. Я не знала, що це буде, чесно.
Ми взяли коментар і у ведмедя та дізнались, як відбувся процес замовлення військовим оригінального подарунку дружині.
Мій люблячий чоловік замовив сьогодні зранку ведмедика, бо сказав, що вона найкраща дружина у світі. Чи ви можете її приїхати привітати? А ведмедик каже, звісно, можемо. І дайте фотографію, адрес, ведмедик буде на годину. Квіточки замовив біля універмагу, у квітковому, і все, і ведмедик є.
Варто взяти за приклад вчинок військового, адже будучи на війні та боронячи своїх близьких, чоловік не забуває тішити найрідніших навіть крізь час та відстань.
Як тобі танець ведмедя?
Дуже мені подобається.
Їхав без водійського посвідчення. Поліцейські Прикарпаття притягнули до відповідальності керманича. Про деталі інциденту в Яремчанській громаді розповідає начальник сектору комунікацій ГУНП в Івано-Франківській області Андрій Яцьків.
Їхав на підпитку та порушував правила дорожнього руху. Поліцейські Прикарпаття притягнули до відповідальності керманича. Інцидент трапився днями у Яремчанській міській територіальній громаді. Водій автомобіля ВАЗ-2106 перетнув суцільну лінію дорожньої розмітки та наражав на небезпеку інших учасників дорожнього руху. На законну вимогу працівників поліції керманич не зупинився. Екіпажу сектору реагування патрульної поліції знадобилось 5 хвилин, щоб наздогнати правопорушника. Поліцейські встановили, керманич 18-річний мешканець села Пнів, в салоні також перебували пасажири. Свої зухвалі та протиправні дії вони фіксували на відео. Водій їхав без водійського посвідчення, правоохоронці його перевірили на стан сп'яніння, виявили 2,03 проміли алкоголю в крові. На водія склали адміністративні матеріали за частиною 2 статті 126 керування транспортним засобом особою, яка не має відповідних документів, та частиною 1 статті 130 керування транспортним засобом у стані сп'яніння КУпАПу. Поліція Прикарпаття наголошує водіям: сідати за кермо на підпитку не можна. Це може призвести до трагічних наслідків.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей.